Через те, що Адам і Єва замінили харчування з дерева життя на дерево знань, в їхнє життя прийшло прокляття і смерть, тому що вони спокусили Бога. А через що приходять проблеми, хвороби, прокляття в наше життя? Через те, що ми спокушаємо Бога. Чим ми спокушаємо Бога, ви запитаєте? А тим, що ми нехтуємо Богом, нехтуємо Божими заповідями, не бережемо Слово Боже, не виконуємо Його. І кому ми поклоняємося, тому ми і служимо, тому що ми в цьому світі поклоняємося або Богу, або своїм проблемам. І коли ми спокушаємо Бога, то як наслідок приходять проблеми, хвороби, прокляття і смерть. Наше тіло – це храм Божий. І коли ми нехтуємо своїм тілом і спокушаємося на гріх, тоді приходить покарання. А спокушаючи Бога, ми виходимо з-під Його влади і стаємо підвласними смерті. А смерть – це ворог Ісуса Христа, тому що Ісус є життя. Ісус дивився за тим, щоб не спокусити Бога. І коли диявол підійшов до Ісуса в пустині, щоби спокусити Його, Ісус сказав: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу своєму поклоняйся і йому одному служи». Ісус не боявся смерті, тому що сама смерть преклонила коліна перед Ісусом. І ми не повинні боятися смерті, ми повинні боятися, щоб не втратити життя вічне. А життя вічне нам може дати тільки Ісус. І ми повинні боятися не втратити Ісуса і Його Слова. А для того потрібно берегти Слово Боже, берегти Божі заповіді, виконувати їх і берегти Боже откровення, тому що рано чи пізно кожному з нас потрібно буде зустрітися зі смертю. В людини є дух, і поки дух не покине тіло, то смерть не зможе прийти. А дух життя – це Ісус. І коли ми помремо, то Ісус нас воскресить із мертвих, тому що куди приходить життя, смерть відступає.